Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео хочу розповісти вам про свої нові книги, які нещодавно з'явилися у мене на полиці. Загалом я якось не купувала масово книг у березні, але передзамовляла книги раніше, і ось в один момент вони якось почали прибувати до мене, і назбиралася ціла гора книг, які хочу вам показати. Але перед цим хочу вам нагадати про «Читаю для зе ес у». Багато наших глядачів і буктюберів надсилають свої книги для розпродажу, і всі книги, які є на цьому розпродажі, ви можете знайти за посиланням у описі до цього відео. Там вигідні ціни, є рідкісні книги, тому заходьте, купуйте, всі кошти виручені будуть йти на потреби зе ес у, тому давайте купувати книги, читати їх і допомагати нашим захисникам і захисницям. Тепер поїхали до книг, і першими вам покажу книги, які я вже встигла прочитати із нещодавно куплених. Це «Зникнення аптекарки» Сани Пеннер, дуже красиве оформлення від видавництва Artbook. І це, мабуть, все хороше, що я можу сказати про цю книгу, але насправді більше про неї розповім уже в прочитаному березня. А поки що скажу, що мені точно не захочеться перечитувати цю книгу, але віддавати її в такому красивому оформленні поки не хочеться, тому вона залишається у мене на полицях, але це точно не та книга, до якої я хочу повертатись, що мене так розізлило і що тут так тригерило, дивіться у відео з прочитаним, обіцяю розповісти детально. Наступна книга, яку теж вже встигла прочитати, це Коллін Гувер, «Спогади про нього». І про ось цю книгу ви вже можете подивитися відгук, тому що я вже публікувала відео, де читаю цю книгу «Гіпотеза кохання», і також там були уроки хімії від Бонні Гармус. Тому обов'язково переходьте, дивіться. Цікаве було читання, я старалась включатися під час прочитання і вже після завершення, і от якими були мої враження, теж можете там подивитись. Наступна книга – це «Полум'яний Бог» від Ребекки Кван, це третя заключна частина трилогії «Макові війни». І першу частину ми з подругою читали разом, і це було вже давненько, здається, що в позатому році, може й давніше. І, якщо чесно, приступаючи до другої, третьої частини, я швидше за все хотіла би перечитати або якось фрагментами, або передивитися першу частину, не впевнена, що цілком буду її перечитувати, щоб нагадати собі сюжет. Але загалом же у нас тут є така фентезійна аналогія Китаю, країна, в якій панують певні війни, боротьба за владу іде. І у нас є головна героїня, юна дівчина, яка вибирається, намагається вибратися з села, в якому їй скажімо так, приречена вона виходити заміж за того, кого їй скажуть, вона цього, звісно, не бажає і намагається вступити до академії бойових мистецтв, де вона може себе проявити. І от, власне, за її шляхом ми спостерігаємо в першій книзі, а потім а, виявляється, що вона має там свою відведену роль у цій країні і а, має її виконувати. Люблю такі історії про трансформацію головних героїнь, тому ця історія, вона ще й дуже насичена подіями, напружена і дуже легко, швидко і цікаво захоплююче читалась, хоча тут таких багато жорстоких і кровавих сцен. Наступні книжечки теж покажу від видавництва Artbook, це «Пляжне чтиво» Емілі Генрі. І я взагалі не фанат романтичних комедій, але якось так стається, що останнім часом їх у мене стає все більше і більше. Власне, цю книгу дуже хороші відгуки на неї давали буктюберки, мої колеги, і тому я вирішила спробувати. Вони казали, що це найкращий ромком, який вони коли-небудь читали, тому заінтригували мене, і оця літня обкладинка просто не могла не потрапити у мій список на літо прочитання, тому ближче до літа вже буду читати і не знаю, чи випаде нагода бути десь у поїздці, у відпустці, тому хоч таким чином буду собі піднімати літній дух і літній настрій. І е, загалом я нічого не знаю про цей сюжет, крім того, що тут має бути якась романтична історія між головними героями. Але, тим не менше, я такі книги і не читаю анотацію, тому що там загалом все крутиться довкола романтичних стосунків, але вона справді дуже красива і дуже приємна. А ще одна крихітка, яка всіх здивувала своїм розміром, хто її передзамовляв, це «Магма» від ісландської письменниці, яку я навіть прізвище не буду старатися вимовити. Це коротка історія про аб'юзивні стосунки, про дівчину в цих аб'юзивних стосунках, яка і є такою ніби жертвою. Я знаю, що вона має легко, не знаю, чи легко, але швидко прочитатися, тому, можливо, найближчим часом її і прочитаю, і складу свою думку теж. Наступні книжечки мені приїхали від видавництва ер ем, і я вам так їх одразу покажу. Тут три книги з їхньої серії про української класики, яку вони почали видавати. І ще одна книга, навіть у плівці у мене ще дві, «Змія і голуб» Шелбі МакГюрін. І скажу вам так завуальовано, що дві з цих книг я вичитувала на предмет помилок, якихось технічних одруківок. І я вже обіцяла вам розповісти про цей досвід, тому тут зроблю такий невеличкий ліричний відступ. По-перше, що це таке, чому я за це взялася, які мої враження.
Видавництво ер ем анонсувало те, що вони шукають для себе таких технічних вичитувачів книг, ті, хто будуть робити це на предмет не граматичних помилок, а саме якихось технічних моментів, одруківок, неточностей і так далі. І мені було цікаво це спробувати. Перша причина була тому, що я в своїй роботі стикаюся з текстами переважно, працюю з текстами, і помічати десь неточності, помилки, одруківки. Мені хотілося б прокачати ще більше цей навик. І друга причина, звісно, це можливість отримати книгу, ти вже її прочитав в електронному форматі, а потім отримуєш уже в паперовому собі на полиці. Безкоштовно це була одна із домовленостей із видавництвом такої співпраці. І третя причина – це моя цікавість, тому що мені хотілося спробувати себе, власне, в такому форматі читання, великого об'єму тексту, саме на предмет якихось таких технічних моментів. І загалом це було цікаво, тобто я зосереджувала свою увагу на, звісно, одруківках, які під час прочитання виявляла, потім на неточностях з нумерацією сторінок, тобто я слідкувала, щоб вони були правильно пронумеровані, і чи співпадає зміст із, власне, фактичним розташуванням там розділів і інших частин тексту, і інші якісь неточності, які могли виникнути при наборі там тексту і так далі. І загалом це був дуже цікавий досвід, і я з задоволенням продовжу, якщо у видавництва будуть ще книги на вичитку, тому що це було цікаво з одного боку, це ніяк не зіпсувало мені враження від самого читання, тобто я не сиділа там з лупою і не ковирялася в цьому тексті, я просто читала собі, можливо, трошечки уважніше, ніж зазвичай придивлялася до тексту, і так потім проходила ще після прочитання саме по оформленню, по тих же сторінках, розділах там і так далі. А, а так, загалом, це було таке досить звичне читання, і я рада, власне, що я спробувала, не пожалкувала. Отож, у мене тут три книги із серії класики української, це Захар Беркут, Кайдашева сім'я і Вальс Меланколік Ольги Кобилянської. І загалом мене не дуже дратує і там засмучує те, що зараз українські видавництва якось дублюють для себе видання творів українських класиків, тому що мені здається, що це питання часу, і з часом воно вирівняється. Так, якісь задвоюються, затроюються, там у шести видавництв виходять, про якісь тексти хотілося б чути і бачити їх більше, але я думаю, що це дійсно питання часу і наполегливості нас, як читачів, доносити це до видавництв. Тому я буду вже одразу вам, мабуть, і покажу Тут у мене ще від видавництва Віхола є Агатангел Кримський. І я довго сумнівалася, чи треба мені збирати неканонічний канон. Мені там подобалась тільки Сад Гетсиманський книга, я точно хотіла її придбати. І от коли отримала на огляд від Віхоли Агатангела Кримського, потримала в руках цю книгу, я зрозуміла, що я буду збирати неканонічний канон. Надто вони приємні у Віхоли, якісь надто ергономічно приємні, тобто приємно їх і тримати, і читати, розгортати. Ну, я не знаю, як вони це роблять, але якось так виходить. Тому буду збирати неканонічний канон, а все, що в ньому не виходить, буду дозбирувати у ер ем в першу чергу. Ну, по-перше, і неканонічний канон, він дешевший, ніж у ер ем, ця серія класики. І також бачила, у Якабу Паблішинг буде серія шкільної класики. Та й інші видавництва якось надолужують цю тему, тому я думаю, у нас буде широкий вибір, можна буде до вподоби міксувати, обирати. Так і у Віхоли, здається, в подарункових виданнях теж уже виходить і Коцюбинський, і Нечуй-Левицький, тож є де розгулятися. Про Агатангела Кримського я не знаю на свій сором нічого про цього автора, саме тому хотілося саме з нього почати цей неканонічний канон, дізнатися про цього письменника і про цей твір Андрій Лаговський. І я буду читати її в квітні, і уже в прочитаному квітня вам розповім, але в моєму інстаграмі буде відгук раніше, тому, якщо цікаво, підписуйтесь або заходьте, переглядайте, я там швидше публікую часом відгуки. Тут же ж із цих книг я вам уже розповідала про прочитаного Івана Франка Захар Беркут у прочитаному січня, тому чи лютого, <laughs> тому не буду повертатися, залишу тут посилання. І наступні книжечки мені приїхали від видавництва Віват. Одна з них це Мет Віттен Намисто. Це книга, наскільки я знаю, популярного сценариста, режисера, який написав такий трилер. І мені завжди цікаво, коли люди з кіномистецтва приходять у літературу, тому що вони, в них ось ця картинка, візуальне якесь таке сприйняття дуже цікаве, і коли читаєш їхні книги, то справді відчувається якийсь кінематографічний сюжет, більше працює якось уява, і зазвичай це дуже динамічні тексти. Тому ось такого я і очікую від цієї книги, вона невеличка, і я її взяла просто там на якийсь вечір-два почитати щось таке захопливе і відволіктись. Наступна книга – це Донато Карізі. Я дуже довго вже хочу познайомитися з цим автором. Це італійський автор детективів, в нього є і серійні детективи, і самостійні. І ось це, якщо я не помиляюся, якраз самостійна книга, не з циклу. І обов'язково, якщо мені сподобається, то буду продовжувати. Я загалом люблю детективи, якщо вони ще цікаві, і я точно не можу там на середині книги здогадатися, що до чого, і мене не дратують герої якоюсь своєю там інфантильністю чи абсурдністю, то Я люблю такі тексти. Якщо ви вже, до речі, читали Донато Карізі, поділіться, як вам, можливо, чим продовжити, якщо мені ця сподобається. Буду чекати на ваші враження, коментарі. І ще одна книжечка від Vivat, це нонфік, це ось ця їхня серія про ментальне здоров'я, синдром самозванця. Я взяла саме цю книгу, тому що така дуже популярна, поширена тема, і загалом часто наш критик нас зупиняє в якихось моментах, в якихось наших досягненнях, переживаннях чи стремліннях, тому мені буде цікаво почитати. Що таке синдром самозванця, я в загальних рисах знаю, і коли він мене переслідує, <laughs> теж іноді помічаю, але хотілося б більш детальніше в цьому розібратись і зрозуміти, як працює в цьому наша психіка і які є шляхи подолання цього синдрому. І останнє – це книги від видавництва «Клуб сімейного дозвілля» ка ес де. І я замовляла у них дві книжечки Ремарка, яких бракувало чомусь у моїй колекції. Це «Три товариші» та «Тріумфальна арка». Такі, мабуть, найзнаковіші, найвідоміші поряд з «Чорним обеліском» твори письменника. «Тріумфальну арку» я читала колись дуже давно, а от «Три товариші» ще не читала, буде цікаво познайомитись. І цього разу моє замовлення теж не обійшлося в ка ес де без Стівена Кінга. Я взяла собі необхідні речі. Якщо чесно, я читала дуже так побіжну анотацію. Є магазин у невеличкому містечку, в якому можна знайти все, що тобі потрібно, навіть якісь найдикіші речі, які ти можеш потребувати, ти можеш тут знайти. Ну і далі, звісно, Стівен Кінг запропонує нам якісь незвичні обставини, що буде відбуватися в тому містечку, в тому магазині і так далі. І я звернула ще на цю книгу увагу через те, що вона дуже товстенька. Мені хочеться Кінга <laughs> читати побільше, і мені здається, чим об'ємніші у нього історії, тим більш вони ще такі масштабніші і об'ємніші, тому що він багато уваги приділяє якимось деталям, антуражу, передісторії і показує нам більше і час, в якому це відбувається, і людей, які в цьому задіяні. Тому мені хотілося чогось саме такого більш об'ємного у Стівена Кінга, тож буду читати, розповім. Друзі, ну і власне це все на сьогодні. Якщо ви читали щось із цих книг, діліться у коментарях, буде цікаво знати вашу думку. Пишіть також, що ви придбали у березні, які були найцікавіші покупки. І я вам дуже дякую за перегляд, ставте лайк цьому відео, якщо сподобалося. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ще цього не зробили. І до зустрічі у нових відео. Па-па!